У Венеції відкрився вісімдесятий кінофестиваль. Цьогоріч він відбувається з тридцятого серпня по дев'яте вересня і проходитиме у одному з найпрекрасніших в Італії міст. Венеціанський кінофестиваль – один з найстаріших і найпрестижніших кінофестивалів у світі і входить до п'ятірки головних кіноподій року у світі. Тому сьогодні пропоную обговорити гостей кінофестивалю, номінації, скандали, оцінки кінокритиків на фільми, які вже показали. Ну і пропоную обговорити, звичайно, наряди, хто із зіркових гостей був присутнім на даний момент на цій події, у чому вони були вдягнуті. Ну і взагалі, якщо тема для вас цікава, я пропоную залишатися на моєму каналі. Всім величезний привіт, я рада вітати вас на своєму каналі. Нагадаю, що мене звуть Марина. Не будемо затягувати, давайте розпочинати. Поговоримо сьогодні про Венеціанський кінофестиваль. Дуже гарний, звичайно ж, багато там краси і багато є про що поговорити. Поїхали! Цьогоріч кінофестиваль буде відбуватися із тридцятого серпня по дев'яте вересня. Він проходитиме, звичайно ж, у Венеції і збирає просто неймовірну кількість зірок, мав би зібрати. Цього року фестиваль порадує кіноманів цілим розсипом фільмів від іменитих голлівудських та європейських кінорежисерів. Україна, до речі, представлена у конкурсі «Горизонти» та в інших програмах цілих чотири фільми. Звичайно ж, забастовка САГ-АФРА повпливала і на Венеціанський кінофестиваль. Очікувалося, що на червоній доріжці зірки штовхатимуть просто одна одну, проте все зіпсувала тривала спільна забастовка сценаристів і кіноакторів у Сполучених Штатах Америки. Профспілки заборонили своїм членам не тільки писати на час його проведення сценарії і зніматися, але і також брати участь у абсолютно будь-яких заходах, включно із прем'єрами фільмів, фестивалями і церемоніями нагородження. Безумовно, на зірок Голлівуду першого ешелону, першої величини ця заборона не поширюється, але більшість із головних зірочок Голлівуду вирішили все-таки підтримати своїх колег і бути з ними солідарними, тому що зараз формується наступний важкий, важливий етап для розвитку всієї індустрії, і саме зараз цей момент і, звичайно ж, на майбутнє. Як страйк вплинув, в принципі, на кінофестиваль? Почнемо з того, що відкривати Венеціанський кінофестиваль мав новий фільм культового режисера Луки Гуаданьїно «Претенденти» Challengers. Головну роль в ньому зіграла Зендея і ще з двома акторами. Як і попередні роботи Гуаданьїно «Назви мене своїм іменем», «Суспірія», цілком і повністю «All Bones». Претенденти однозначно можуть шокувати багатьох глядачів дуже відвертими сценами і проблемами, які піднімає і порушує режисер у своїй роботі. Однак Зендея відмовилася від присутності на відкритті фестивалю. Буквально в останню <laughs> хвилину організаторам довелося замінити претендентів італійською військовою драмою «Командате» режисера Едуардо де Анджеліса.
На жаль, цього року у Венеції не з'явиться, звичайно ж, і Емма Стоун, на яку чекали на прем'єру фільму «Бідолахи» Poor Things, який отримує зараз просто шалені рейтинги, і він є одним із претендентів на головну нагороду Венеціанського кінофестивалю. Бредлі Купер також не приїде, аби представити свою картину «Маестро» про легендарного україно-американського диригента і композитора Леонарда Бернстайна. За цю роботу, до речі, він отримав величезну хвилю хейту, а саме за ніс, не за роботу, не за акторську гру. Уже дуже багато хейту він отримав після появи постерів, після заявки про те, що знімається цей фільм, саме через ніс, тому що йому робили накладний такий єврейський ніс і сказали, що це антисемітство, що треба було найняти людину і дати роль людині, яка дуже схожа, і не треба було так знущатися. Ну, коротше, <laughs> там велику-велику порцію хейту відносно носу отримав Бредлі Купер, але зараз уже більш-менш він сприймається навіть гармонічно. Маестро для Бредлі Купера, до речі, є поєднанням ролей і режисера, і виконавця головної ролі. Під великим питанням залишається поява на червоній доріжці Джорджа Клуні, який, до речі, прибув до Венеції разом зі своєю дружиною, неймовірною Амаль Клуні. Я люблю цю пару, мені вони візуально ну дуже-дуже імпонують. Звичайно, через страйк голлівудських акторів великої кількості зірок у Венеції не очікують. Поки що із усіх голлівудських зірок свою участь підтвердили тільки Адам Драйвер і Джесіка Честейн. Адам представить фільм «Феррарі» режисера Майкла Манна про легендарного гонщика і конструктора автомобілів Енцо Феррарі, роль якого він зіграв. Джесіка Честейн має з'явитися вже під завісу фестивалю на прем'єрі фільму «Пам'ять» «Memory». Серед інших країн, які претендують на головний приз «Золотий лев», звісно, варто назвати Прісцилу Софії Копполи про дружину Елвіса Преслі і вбивцю «Кілер» Девіда Фінчера. Художній керівник Венеціанського кінофестивалю Альберто Барбера запевняє журналістів, що зірочок все-таки буде, селебріті все-таки буде достатньо, не одним Голлівудом живе все-таки <laughs> світ кіно. Проте потрібно визнати, що церемонія відкриття пройшла досить блідо, були присутні, звичайно, члени журі, головою якого у цьому році є Деміан Шазель, який у дві тисячі шістнадцятому році представляв у Венеції свій легендарний, не побоюсь цього слова, мюзикл «Ла Ла Ленд». Але навіть він прийшов у футболці з надписом «Гільдія сценаристів страйкує», таким чином підтримавши страйк. Скандальності ювілейному кінофестивалю додає включення до його програми фільмів трьох режисерів із дуже неоднозначною ситуацією. Давайте на цьому зупинимось, тому що це такий також важливий момент. Поза конкурсом буде показана картина Вуді Аллена «Велика іронія «Coup de chance» – це п'ятдесятий фільм у кар'єрі американського режисера і його перший фільм повністю французькою мовою. Також поза конкурсом свої роботи у Венеції будуть представляти Роман Поланський з фільмом «Палац», а також Люк Бессон буде боротися за призи фестивалю із фільмом «Догмен». Усіх трьох режисерів звинувачують у скоєнні злочинів сексуального характеру в різні роки. Вуді Аллена поліція виправдала, але його колишня дружина Міа Ферроу продовжує активну кампанію проти нього. У Голлівуді практично всі зірки відмовилися працювати з Вуді Алленом. Він був змушений виїхати до Європи. Альберто Барбера виступив на захист вісімдесятисемирічного Вуді Аллена і сказав, що він повністю виправданий. Минуло двадцять п'ять років, і для мене ворожість щодо нього, особливо в С Ш А, абсолютно незбагненна, заявив керівник фестивалю. дев'яносторічний Поланський змушений переховуватися від американського правосуддя уже майже півстоліття. Режисер визнав провину у розбещенні неповнолітньої. Жертва давно публічно вже його пробачила, але Роман Поланський не може повернутися до Сполучених Штатів Америки і до Венеції він, до речі, також не приїде. Люк Бессон також звинувачується кількома жінками у зґвалтуваннях, в домаганнях. Французький режисер категорично відкидає ці звинувачення. Давайте в цю темну сторону трішки віддвинемо в сторону. Венеціанський кінофестиваль завершиться дев'ятого вересня, це вже скоро. Однак перші лауреати вже відомі. Режисерка Ліліана Ківані і актор Тоні Ленг Джувай отримали «Золотого лева» за досягнення. На церемонії відкриття почесний приз отримала культова режисерка Ліліана Кавані. У січні їй виповнилося дев'яносто років. Нагороду Кавані вручила знаменита актриса Шарлотта Ремплінг. Найвідомішою картиною Ліліани є фільм «Нічний портьє» тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року із Шарлоттою Ремплінг якраз у головній ролі. Тоні Ленг Джувай зіграв головні ролі в трьох фільмах, які свого часу отримали «Золотого лева». Це «Місто скорботи» вісімдесят дев'ятого року режисера Хоу Сяосяня, «Велорикша» тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року режисера Чань Ань Хунга і «Хіть. Жага» дві тисячі сьомого року режисера Енга Лі. Мені здається, що всі кінофестивалі, Оскари і якісь інші номінації, нагороди потрібні заради таких моментів, як момент, коли великий і неймовірний Тоні Леунг отримує «Золотого лева» за Lifetime Achievement на Венеціанському кінофестивалі. Вітаємо Тоні і вітаємо Ліліану, звичайно ж, з їхніми нагородами. Вони абсолютно заслужені. Програма ювілейного кінофестивалю була опублікована двадцять п'ятого липня на офіційному сайті. Звичайно ж, є фаворити серед інших фільмів, яких багато, двадцять три серед них за приз кінофестивалю «Золотого лева» цього року будуть боротися. Трилер «Вбивця» The Killer американського режисера Девіда Фінчера, автора картин «Сім», «Бійцівський клуб», «Загублена», неймовірні просто картини. Якщо ви їх не дивилися, то рекомендую однозначно всі. Цей фільм із Майклом Фасбендером і Тільдою Свінтон у головних ролях.
Наступний фільм – це науково-фантастична комедійна драма «Бідолахи Poor Things» грецького режисера Йоргоса Лантімоса, автора фільмів «Лобстер», «Вбивство священного оленя» із Еммою Стоун і Вілемом Дефо у головних ролях. Також біографічна драма «Феррарі» американського режисера Майкла Мана, автора фільмів «Своя людина», Джонні Де із Адамом Драйвером і Пенелопою Круз у головних ролях. Біографічний фільм про україно-американського композитора Леонарда Бернстайна, маестро американського актора і режисера Бредлі Купера. Його режисерським дебютом, нагадаю, що був фільм із Леді Гагою в головній ролі і Бредлі Купером також «Зірка народилася». Байопік про дружину Елвіса Преслі ПРІСЦИЛЛА також буде боротися за «Золотого лева». Американська режисерка Софія Коппола створила цей фільм. Це авторка «Труднощів перекладу» Марія Антуанетта. Короля рок-н-ролу зіграв просто краш червоних доріжок і краш цього року щодо Венеціанського кінофестивалю Джейкоб Елорді. Також поборються за «Золотого лева» історична драма «Бастард», «Бастарден» данського режисера Ніколя Арселя, автора королівського роману «Темної вежі» із Мадсом Міккельсеном у головній ролі. Драма «Догмен» Люка Бессона, французького режисера, автора «Леону», «П'ятого елементу» і з Калебом Лендрі Джонсоном у головній ролі, а також романтична антиутопія «Звір» «Ла Бет» французького режисера Бертрана Бонелю, автора «Порнограф» Сен-Лоран із Леєю Сейду у головній ролі. Всього в основну конкурсну програму вісімдесятого Венеціанського кінофестивалю увійшли двадцять три фільми. Цьогоріч Україну будуть представляти чотири стрічки. Я однозначно хочу, щоб ви знали наших героїв. І це відреставрований фільм «Тіні забутих предків» Сергія Параджанова. Його покажуть у програмі «Класична Венеція», «Перша доба» Валерія Коршунова у категорії Biennale College Cinema ві ар, «Назавжди, назавжди» Анни Бурячкової у конкурсній програмі «Орізонті Екстра», а також фільму спільного виробництва Словаччини, Чехії і України під назвою «Фотофобія», який увійшов до програми «Giornate degli Autori». Можливо, щось неправильно кажу, тому одразу вибачаюсь, якщо вимовляю слова якось не так. В офіційному відборі фестивалю представлять цілих вісімдесят два нових художніх фільми, із них у конкурсі двадцять три. Фільми, які увійшли до основного конкурсу, просто швиденько пробіжимося. Це «Адажіо» режисера Стефана Соліма, «Бідні нещасні» Йоргоса Лантімоса, «Бернстрайн» Бредлі Купера, «Поза сезоном» режисера Стефана Брізе, «Граф» режисера Пабло Ларейна, «Догмен» режисер Люк Бессон, «Довгоочікуваний світанок» режисер Саверіо Костанцо, «Жінка з» режисер Малгожата Шумовська, Міхаел Енглер, «Зелена вежа» режисер Агнєшка Голланд, «Зла не існує» режисер Рюсуке Хамагуті, «Команданте» режисер Едуардо Ді Ангеліс, це фільм, який відкривав Венеціанський кінофестиваль цього року, «Любо» режисер Джорджо Дріті, «Меч короля» режисер Микола Арсель, «Пам'ять» режисер Мішель Франка, «Передчуття» режисера Бертранда Бонелло, «Прісцилла» Софії Копполи, «Походження» режисера Ава Дюверней, «Теорія всього» режисер Тім Крегер, «Вбивця» Девіда Фінчера, «Феррарі» Майкла Мана, «Голлі» режисер Фільм трьох, «Еней» режисер П'єтро Кастеліто, «Я капітан» режисер Матео Гароне. Ще будуть декілька фільмів, які будуть поза конкурсом, їх однозначно покажуть. В цю когорту фільмів увійшли фільм Веса Андерсена «Чудова історія Генрі Шугара», Вуді Аллена «Велика іронія», Романа Поланський «Палац», де зіграли російські актори, зокрема Олександр Петров, який перебуває під українськими санкціями, Річарда Лінклейтера, «Кілер», Вільяма Фрадріна і Хармоні Коріна. Тепер пропоную більше обговорити образи селебріті, які, звичайно ж, відкривали, відвідали фестиваль і ще долучаються потрошку, і особливо борються у конкурсній програмі. Я думаю, що ця частина для нас <laughs> найцікавіша. На самому відкритті було декілька класних образів з початку, зі старту Венеціанського кінофестивалю. Тут був і Лука Гуаданьїно із неймовірною брошкою Картьє, окулярами Прада, окуляри просто фантастичні, Марія Басконо у Дольче Габбана, Джей Кемпіон в Total Dior. Звичайно ж, було дуже багато елегантних образів. Тут ми бачимо і Сідні Суїні, Седі Сінк, Каміла Мендес, Джесіка Честейн, Адріана Ліма, Барбара Палвін. Вони, як завжди, дівчата були на висоті. Розкішна Ізабель Юпер на відкритті четвертого дня Венеціанського кінофестивалю у платі від Balenciaga Resort двадцять двадцять чотири. Не всі зрозуміли цей вихід, але Ізабель неймовірно і виглядає також дуже класно. Але відбувся невеликий конфуз. Мілена Сміт і ще дві гості. Перший же день Венеціанського кінофестивалю вони з'явилися у сукнях від бренду Saint Laurent, колекції Pre-Fall двадцять двадцять три. Сукня, правда, неймовірна, але важливий момент. Лише Мілена являється офіційним представником бренда. Всі інші гості бренда, вони купували цю сукню самостійно, але для будь-якого <laughs> люксового бренда практика видачі для килимових доріжок однакових образів – це просто нонсенс, не дозволяється така практика. Хто вам сподобався в цій сукні найбільше? Пропоную розглянути образи прекрасних жінок на вечірці Джорджіо Армані One Night in Venice в рамках Венеціанського кінофестивалю. Неймовірна Седі Сінк у білому платі, Макс Мікельсен у Венеції разом зі своїм сином був, Емма Корін, неймовірна, мені так воно подобається. Така вона якось легка, така вона вільна. Емма Корін на івенті Miu Miu Winter двадцять двадцять три з новою стрижкою. Дивіться, яка гарна Барбара Палвін на вечорі Джорджіо Армані у Венеції. Також це, до речі, було перша поява Барбари Палвін після весілля з Діланом Спраусом. Вона приїхала на прем'єру Poor Things.
Бідолашні. Спочатку вона чомусь була без взуття, але до килимової доріжки все-таки <laughs> вона була вже в взутті, і амбасадор Армані Приве свою задачу виконала бездоганно. І така у неї дуже була цікава зачіска в перший день, саме на відкритті. Давайте поговоримо коротко про бренди з килимової доріжки у Венеції. Джорджія Мей на прем'єрі Феррарі сукня Пінко, Б'янка Балі Ермано Сківіно, Амаль Клуні на врученні ді ві еф Awards у вінтажному Dior, Патрік Демпсі у костюмі Брунелло Кучинеллі, Ольга Куриленко також була представлена на прем'єрі Of Money of Blood із вишивкою Chanel, Шарлотта Ремплінг на відкритті в кастомному платі Courrèges, Джоніка Гібс на прем'єрі Dogman в твідовому платі від Chanel, Марія Карла на відкритті в Dolce Gabbana. <laughs> Також були прикольні фотографії Катріни е, Муріно. Видно було, як знімалися взагалі, як робляться ці кадри. Кадри, звичайно, шедевральні, тому пропоную трішки посміхнутися, подивитися. На відкритті була також в цікавому платі Шарлотта Ремплінг. Покажу вам фотографії із прибуття Джорджа і Амаль Клуні до Венеції, Тоні Гарн у Венеції в Альберта Ферретті в Резорт двадцять двадцять чотири, Б'янка Балті і Марія Карла Босконо на килимовій доріжці, Евер Андерсон, Емма Корін, Мегі Джилленхол на Miu Miu Women's Tales, Міла Йовович, Белла Торн, Ріта Ора, Каміла Мендес, Карла Бруні на Софія Коппола, Кейлі Спенні, Джейкоб Елорді і ПріСцилла Преслі на фотоколі фільму «Прісцилла». Елорді, як я вже вам казала, просто краш дня, <laughs> краш всієї килимової доріжки. На прем'єрі фільму «Прісцилла» він був у дуже елегантному костюмі. На фотоколі, до речі, здається, що Кейлі Спенні була у Родарт, Джейкоб Елорді і ПріСцилла Преслі у Шанел, Марія Карла Босконо в Дольче Габбана, неймовірно червона така сукня, Седі Сінк і Сідні Суїні на вечірці бренд Джорджіо Армані, Марта Сейра у Армані і подружки Лілі Рейнхарт і Каміла Мендес, Меденіс Раян в Армані, Бенедетта Поркаролі лише декілька років тому вона носила на публіці виключно Гуччі. Сьогодні вона вже вигулювала у Венеції, куди приїхала із фільмом Петро Кастеліто Енеа. Три наряди від Прада, тому грає тепер за команду Прада. До речі, з Джекобом Елорді вийде новий фільм. Він, трейлер вийшов до фільму Солтберн, у якому просто розкішний каст. Там і Джейкоб Елорді, Розамунд Пайк, Баррі Кеоган, Річард Грант. Світова прем'єра запланована на двадцять четверте листопада. Одна із улюблених парочок громадськості на Гала двадцять двадцять три – це Ріта Ора і Тайка Вайтіті. Ріта Ора там, до речі, перефотографувалася на цих гондолах в різних образах. Софія Коппола, до речі, приїхала у Венецію презентувати свою Прісцилу, і, до речі, всі кажуть, що це не просто так, пишуть, що це найкращий фільм дівчини за всю історію з часів труднощі перекладу. І така дуже цікава історія про темну сторону Елвіса Преслі. Кейні Спенні і її вінтажна краса. Кейні Спенні у білій сукні із перлинами також виглядає дуже-дуже по-голлівудськи. У неї така вінтажна краса, око радується, коли дивишся на ці фотографії. Адам Драйвер, звичайно ж, Сідні Суїні в різних <laughs> образах. Класна є фотографія там, де Емма Корін і Сідні Свіні на прем'єрі короткометражки Miu Miu Women's Tales. Ну, ще Багато гостей, покажу вам із презентації Міу Міу, Емма Корін, Демі Сілхтон, Ейва Дювервейн, Мегі Джилленхол, Домінік Фішбек, Даріца Чурчин, Антонета Аламат Кусіянович. Ну і слідом на вечері бренда Міу Міу, Седі Сінк, Лілі Рейнхарт, Уес Андерсон, Кейлі Слейні, Індія Амартефіо, Ніколас Віндінг Рефн, Сінді Суїні, Кетрін Мартін, Лука Гуаданьїно і Дженна Коулман. Також треба констатувати той факт, що цьому кінофестивалю, очевидно, просто необхідно терміново найняти Карлу Отто, чиє піар-агентство займалося комунікаціями вечора Армані Пріве і аукціону Амфар. І тоді вже Голлівуд може страйкувати скільки завгодно, але прекрасно вдягнутих медійних особливостей, ошатних у Венеції все-таки все одно буде достатньо. Просто покажу вам Джорджіну Родрігес у Ветман, Амаль Клуні в Крістіан Діор, Бернадетту Поркаролі в Прада, Валентина Бельє Сен Лоран, Расіда Лакоба Розаріо, Кейлі Спені, Олександра Річ, Бар Рафаелі, Елизабетта Франчі, Анаїс де Мустьє в Прада, Ейва Дювервейн в Прада, Джесіка Честейн, неймовірна Джесіка Честейн у Гуччі. Ну що ж, і вже є перші оцінки від критиків. Критики оцінили фільм «Прісцилла». У Венеції відбулася прем'єра фільму Софії Копполи «Прісцилла» про дружину Елвіса Преслі. Критики тут дуже високо оцінили картину, процент одобрення склав цілих дев'яносто п'ять відсотків, і після показу стрічки були овації довжиною в сім хвилин. Саме цікаве, що деякі критики вважають, що Джейкобу Елорді все-таки краще вдалося спіймати образ Елвіса Преслі, аніж Остіну Батлеру у минулому році. А ще варто згадати, що Батлер отримав номінацію на премію «Оскар» за цю роботу, тож, можливо, це значить, що у Джейкоба Елорді є шанси <laughs> отримати свою першу номінацію на «Оскар», тому будемо також тримати це у голові. В будь-якому випадку, я дуже сподіваюся, що сама маркетингова стратегія фільму, вона не буде будуватися на тому, щоб порівнювати Джейкоба разом із Остіном Батлером, які обоє грали Елвіса Преслі. На цьому фото Софія Коппола, сама Прісцилла Пріслі, актриса Кейлі Слені, Джейкоб Елорді на прем'єрі фільму у Венеції. Щодо картини «Кілер» Девіда Фінчера. Фінчера показали в Венеції і, в принципі, залишилися задоволеними, але без шаленого захвату. Критики пишуть, що це абсолютно базовий фільм режисера, гарний, в міру монотонний, з рефлексією головного героя. Трішки ругають за зайву статичність, нічого майже не пишуть про Фасбендера, пишуть, що просто роль як роль, бувало і краще. Самий низько оцінений фільм на Венеціанському кінофестивалі. Можна згадати, що, наприклад, на Каннському кінофестивалі <laughs> серіал «Кумир», який ми вже неодноразово обговорювали, критики оцінили дуже-дуже низько. Тоді ще писали, що дев'ять відсотків одобрення для кінофестивалю – це дуже прям мало. На Венеціанському кінофестивалі на цих днях побитий був антирекорд. Фільм Романа Поланського, який називається «Палац», був оцінений у нуль відсотків. До речі, у «Палаці» знялися російський актор Олександр Петров і голлівудський актор Мікі Рурк. Тому маємо, що маємо.
Давайте поговоримо трішки про «Маестро». Фільм «Маестро», де в головній ролі знімався Бредлі Купер, дебютував з дев'яносто чотирма відсотками на сайті Rotten Tomatoes по вісімнадцяти рецензіям. У самого «Маестро» Бредлі Купера, в принципі, справи йдуть дуже гарно, критики в захваті. В першу чергу всі, звичайно, ем, констатують факт про те, що фільм надзвичайно дуже гарний. Кадр, локації, костюми – це все дуже заворажує, і від картини просто неможливо відірвати погляд. В трейлері, якщо пам'ятаєте, є останній кадр, там, де вони просто спиною йдуть, широкомасштабний і просто реально як картина. Я вам зараз скажу, у мене мурахи йдуть, наскільки це дуже гарно. Я б дуже хотіла б подивитися фільм «Маестро». Самого Бредлі Купера, який у картині і режисер, і виконавець головної ролі, хвалять куди більш стримано. Зате Керрі Малігайн носять на руках за її неймовірну гру, так само, як і Пенелопу Круз у «Феррарі». Пишуть, що актриса видала дуже сильний перформанс, і вона просто переплюнула увесь <laughs> каст всього фільму. Тому будемо чекати на «Маестро», дуже буде цікаво подивитися і скласти свою <laughs> персональну оцінку. І давайте ще згадаємо про Poor Things, це бідолашні, бідні нещасні, по-різному пишуть. Уже пішли перші рецензії на нового Лантімоса. Всі пишуть, що це просто найкращий фільм цього режисера у його кар'єрі, і що, і що Емма Стоун привертає до своєї гри просто максимально всю увагу. Вона просто знищує своєю акторською грою, видаває кращий жіночий перформанс цього року. Тому, скоріш за все, Емма Стоун буде йти на Оскара. Подивимося, чи збудуться всі ці пророцтва. Судячи з усього, новий Вес Андерсон також якийсь дуже крутий. Ще хочу показати вам фотографії Карли Бруні на прем'єрі документального фільму в Венеціанському кінофестивалі «Левина доля. Історія Мостри». І е, декілька фотографій із вечорів Армані і Міу Міу у Венеції, на яких було <laughs> набагато цікавіше інколи, ніж на самій килимовій доріжці. Ще хочу зазначити, що Софія Коппола і Джейк Елорді у Венеції висказалися відносно забастовки САГ-АФТРА. Ми повністю підтримуємо запити працівників індустрії. Ми дуже сподіваємося, що це питання скоро вирішиться, тому що всі хочуть повернутися до своєї роботи. ПріСцилла Преслі не змогла стримати сліз на прес-конференції, і вона сказала, що дуже важко дивитися на картину свого життя, але мені здається, що Софія неймовірно гарно справилася зі своєю роботою. Ну що, Емма і Райан знову отримують <laughs> по номінації на Оскар. Срібного лева як найкращий режисер удостоївся Матео Гароне із фільмом «Я капітан» про шлях емігрантів через Середземне море. Приз великого журі, третю за значимістю премію, отримав Рюсуке Хамагуті із фільмом «Зла не існує».
Також відзначили Агнешку Холланд із фільмом «Зелений коридор» про біженців на білорусько-польському кордоні і нагородили спеціальним призом журі. Кубок Вольпі за найкращу чоловічу роль дістався за роль у фільмі «Пам'ять» Мішеля Франка, а саме дістався Пітеру Сарсгарду. Найкращою актрисою визнали Кейлі Спейні, яка знялася у фільмі «Прісцилла» Софії Копполи за книгою Прісцилли Преслі «Елвіс і я». Дуже багато критики я зараз чую відносно цього і кажуть, що це скандал. Ну, наприклад, та ж сама Емма Стоун зіграла набагато краще, ніж Кейлі Спейні. Ну, але чомусь все-таки журі вирішило відзначити саме Кейлі Спейні за роль у фільмі «Прісцилла». Тому буде також цікаво подивитися на фільм «Прісцилла» і порівняти їх, порівняти саме акторську гру Кейлі і Емми. Тому тут також цікава ваша думка. Якщо подивилися, напишіть. Найкращий сценарій до фільму «Граф» чорної комедії про Аугуста Піночета, Пабло Лараїна і Гільєрмо Кальдерона. Премією Марчелло Мастрояні нагородили актора Сейду Сара, який зіграв у фільмі «Я капітан» Матео Гароне, чесько-словацький фільм «Фотофобія», створений за участю України на вісімдесятому Венеціанському кінофестивалі, отримав нагороду Europa Cinemas Label Awards. Так що вітаємо однозначно. Стрічка розповідає про хлопчика, який ховався від російських ракет у метро Харкова. Ну що, дорогі друзі, Венеціанський кінофестиваль завершився. Завершився він «Золотим левом» для фільму «Бідолахи» або «Бідні нещасні» Йоргоса Лантімоса. Критики дуже високо оцінили дійсно цей фільм, пишуть, що це найкраща його картина, негативних відгуків немає, всі позитивні. Ну що ж, хочу показати вам Йоргоса Лантімоса і його е, заслуженого «Золотого лева». Цей фільм про Беллу Бакстер – неймовірний витвір, і його б не було б без Емми Стоун. Це ще одне неймовірне творіння. Цей фільм вона і перед камерою, і поза нею. Всі кажуть, всі зазначають, що це безперечний шедевр, і такі фільми виправдовують, в принципі, існування кіноіндустрії, яка перетворилася на комбінат із виробництва мильних фільмів, які просто націлені на відмивку грошей, на відмивання грошей. Ми ловці перлів, писав колись Бергман, і він би полюбив цей фільм, і якби був президентом журі, <laughs> навіть якби не був, він би дав йому «Золотого лева», не чекаючи на інших. Дем'єн Шазел стояв перед складним вибором. Як талановитий режисер він не може не оцінити також цей фільм, але гординя може викликати ревнощі, і все одно класно, що все одно віддали перемогу бідним нещасним. Що стосується Белли, то Емма Стоун, будучи найкращою актрисою покоління, перевершила сама себе і знову ж таки Дем'єну Шазелу знадобився <laughs> неабиякий талант заглушити уколи професійних ревнощів і порадіти за Емму Стоун, яка дійсно зіграла свою найкращу роль, перестрибнувши, стрибнувши і злетівши після Ла-Ла Ленду ще вище і в інші сфери. Це просто сфера чистого, як небо, мистецтва. Ми вітаємо переможців, вітаємо номінантів, вітаємо всіх, хто був причетний до цього свята, свята імені кіно. І будемо переключатися вже на інші новини, яких також дуже багато, і вони будуть у наступних випусках.
Ну що ж, а на сьогодні це все. Я намагалася трішки глибше копнути. Я сподіваюся, що вам було цікаво поспостерігати за зірками, за запрошеними селебріті, за тими, хто зміг прийняти участь. Я сподіваюся, що вам було цікаво послухати, хто ж саме в цьому році номінувався на «Золотого лева» і, можливо, прокладе собі через Венеціанський фестиваль дорогу до Оскара цього року. Напишіть, будь ласка, декілька слів, це дуже-дуже допомагає просуванню мого каналу. Я дуже стараюся для вас. Ваша підтримка надихає мене створювати нові відео для вас, по можливості виходити з вами на зв'язок максимально часто. Всім класного, класного дня. Я нагадую вам про нашу ініціативу допомоги хлопцям, дівчатам донатами на Зе Се У, а також підтримки на локальному рівні ваших місцевих притулків і для того, щоб ми могли врятувати бездомних тварин, яким зараз неймовірно важко. Я щиро вдячна вам за те, що ви були сьогодні зі мною. Класного дня, класного настрою. До зустрічі! Все, bye-bye, до зустрічі!